Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні у нас є новини про думку колишнього тренера Йозефа Сабо про нинішнього наставника Кіана Мірчу Луческу та майбутнє команди. Вже тисніть лайк, якщо любите київське «Динамо» від душі. За словами Сабо, після недавньої операції Луческу він може піти у відпустку і залишити управління київським «Динамо» Олександру Шовковському, однак колишній тренер вважає, що Луческу все ще матиме діючий контракт з часом і що він, швидше за все, залишиться керувати командою, коли він відновиться після операції. Крім того, Сабо вважає, що Луческу повинен зробити пропозицію про українізацію команди та можливість для молоді. Сабо вважає, що тренерський штаб київського «Динамо» зосередиться на цьому наступного сезону. Він вважає, що це чудовий шанс для молодих гравців проявити себе. Але він також каже, що багато гравців, навіть найдосвідченіші, не мають того рівня майстерності, щоб грати за команду. Нарешті, на питання про кризу київського «Динамо» останніх років, Сабо каже, що для виходу з цієї ситуації потрібні гравці іншого рівня. Він вважає, що хоча якість гри в українській лізі з часом може покращитися, час все ще не на тому рівні, щоб змагатися в європейських турнірах. Привіт, фани «Динамо»! Чи згодні ви з думкою Йозефа Сабо? Як вважаєте, чи потрібні київському «Динамо» гравці іншого рівня, щоб вийти з кризи? Прокоментуйте нижче і давайте обговоримо майбутнє нашої команди. Такою була думка про майбутнє київського «Динамо» колишнього тренера Йозефа Сабо. Слідкуйте за новинами на нашому каналі, щоб отримати більше новин про команду, та не забудьте поставити лайки та підписатися, щоб допомогти нам донести новини про «Динамо Київ» до ще більшої кількості вболівальників. Як ви думаєте, якого гравця варто найняти київському «Динамо», щоб підвищити рівень команди? Динамо.